У Володимирському районі сапери продовжують розчищати лісовий масив від боєприпасів часів Першої світової війни. Роботи тривають вже кілька років. Через численні звернення громадян піротехніки ДСНС Волині провели нетехнічне обстеження місцевості, проаналізували історичні джерела та карти. І як результат ухвалили рішення: територію слід повністю розмінувати. Роботи стартували ще кілька років тому. Цьогоріч заплановано обстежити 22,3 гектари. До розмінування піротехніки приступили 29 квітня і вже за перший тиждень вилучили перший десяток небезпечних знахідок. Місцевість розбили на ділянки. Уже суцільно обстежили 6 із них. Найчастіше знаходять артилерійські снаряди калібру 76 мм, типові для того періоду. Сапери працюють ретельно, вони очищають землю, щоб там, де колись вирувала війна, знову панувало життя. Проте працюють не лише тут, бо нині є інші ліси, інші поля й міста, де війна триває сьогодні.